20 грудня у Обухові відбулася сесія міської ради. На її початку депутатів привітали з різдвяними святами міні-виставою, яка закінчилася колядками та збором коштів на придбання дронів. На порядок денний сесії було винесено понад 6 десятків питань, левова частина яких земельні. В першу чергу розглядали звіти за виконану роботу та бюджет на 2025 рік, який, до речі, не був оприлюднений для ознайомлення. Про це свідчить і той факт, що навіть депутати не знають достеменно, скільки коштів виділятиметься на допомогу військовим у наступному році.
В бюджет воно не закладається все, але з вільних лишків, повірте, що це буде більший відсоток, чим був в минулому році. Бюджет він обмежений.
Фактично у бюджеті закладено суму у 20 мільйонів гривень по програмі нацспротиву та 10 мільйонів по програмі «Турбота». Як зазначила виконуюча обов'язки голови Лариса Ільєнко, ці суми збільшуватимуться за рахунок залишкових коштів від інших програм. Щоб зрозуміти, наскільки це мізерні суми, зазначимо, що тільки на інвентаризацію землі та розробку генплану до бюджету закладено 18 мільйонів гривень. Не забули депутати і про підвищення зарплати працівникам виконавчого комітету. Так, наступного року вони отримуватимуть допомогу на оздоровлення у розмірі середньої зарплати та приємний бонус у вигляді 6 тисяч гривень до Дня місцевого самоврядування. Що ж до виконуючої обов'язки голови громади, то для неї передбачена премія у розмірі 150%. На запитання, скільки коштів перерахували з програми «Турбота» на потреби сімей зниклих безвісти, родин загиблих військовослужбовців та людей з інвалідністю, відповіді не було, тому що такий облік ніхто не веде. У міській раді цього просто не знають. Не кращі справи із забезпеченням шкіл живленням на час блекаутів. Проте виконуюча обов'язків голови громади запевнила, що найближчим часом прибудуть генератори та сонячні панелі від благодійників з Німеччини. Проте невідомо, чи вирішить це проблему. Не краща ситуація із укриттями, адже жодне з них не обладнане відповідним чином, аби ним змогли скористатися люди з інвалідністю.
Ми все це допрацюємо. Кажу відверто, на все нас не вистачає. Дуже багато в громаді питань, які треба вивчити.
Не дивлячись на величезний перелік земельних питань, не було жодного про виділення землі ветеранам чи сім'ям загиблих. Відповідь на це питання у обухівських депутатів проста.
Відповідно до законодавства, під час військового стану безкоштовне виділення земельних ділянок для всіх потреб заборонено. Відповідно до цього на земельну комісію не потрапляло ні одне звернення.
Тож бюджет на наступний рік прийнято. За таким кошторисом житиме громада у 2025 році. А чи будуть виконані обіцянки щодо підвищення фінансування по програмах нацспротиву і «Турбота», і головне, наскільки суттєво, чи будуть вирішені питання енергонезалежності шкіл та чи приведуть у відповідність укриття, питання поки що відкриті.